Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я хочу повернутися до дуже цікавої теми зі всесвіту Володар Перснів. Але історія буде взагалі не про персні, а про те, що стало причиною перших великих та тривалих війн. Саме Сильмарілі стали тим, що змусило почати війну між Морготом та Феанором. Тому у цьому відео я розповім про ці прекрасні самоцвіти та жахливу війну, де за них билися. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Головним призначенням Сильмарілей було збереження світла древ Валінора від осквернення чи зникнення, тому Феанор зробив Сильмарілі з незламної речовини, і в Арді не було сили, що могла б зашкодити чи зруйнувати їх. Лише Феанор знав, з чого були створені Сильмаріли, і він міг зруйнувати їх. Усередині Сильмаріли зберігалося змішане світло Телперіона і Лауреліна, яке було джерелом їхньої сили. Світло Сильмаріли, як і древ, несло радість і блаженство всім, кого освітлював. Усе, що було благим, прекрасним чи гідним, бачилося у цьому світі таким сповна. Світло також давало можливість для повноцінного мистецтва та вторинної творчості, як у філософії, так і в технології. Створений витвір точно відповідає початковому задуму. Завдяки благословенню Варди смертна плоть і заплямовані гріхом руки опалювалися, доторкаючись до Сильмарилів. Формою вони були схожі на три великі дорогоцінні камені, нагадуючи кристали алмазу. Світло дерева всередині Сильмаріли не згасало, навіть у темряві найглибшої скарбниці Сильмарілі горіли власним вогнем. Крім цього, камені поглинали світло, що падало на них, віддаючи його в красивіших відтінках, ніж раніше. Що стосується їхньої історії, то коли Феанор досяг вершин у своїх талантах, його торкнулося передчуття близького лиха, втрати світла дерев. У тисяча чотириста сорок дев'ятому році епохи дерев він почав довгу і таємну працю, в результаті створивши Сильмарілі вже через рік. Всі в Амані захоплювалися Сильмарілями, а Мандос передбачив, що в цих каменях укладені долі Арди, землі, моря і повітря. Феанор пишався і дуже любив створені ним Сильмарілі, одягав їх на свята, в інший час зберігав у скарбниці під охороною. Тоді Мелькор захотів отримати Сильмарілі, тому розпускав брехливі чутки, налаштовуючи Нолдор один проти одного, особливо Феанора та Фінголфіна. Також Мелькор поширював чутки, що Валар хочуть роздобути Сильмарілі. Прийшовши в тисяча чотириста дев'яносто другому році до Феанору, Мелькор безпосередньо говорив про злодійські наміри Валар, бажаючи хитрості змусити Феанора піти в Середзем'я. Проте Феанор розкрив думки Мелькора, де побачив його одного з Валар спрагу заволодіти Сильмарілами.
Після загибелі дерев у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році епохи дерев, Валар просили Феанора розбити каміння і віддати їхнє світло, щоб можна було відновити дерева. Феанор спершу хотів погодитися, але в результаті відмовив, бо запідозрив Валар у прихованих злодійських намірах, на яких упіймав і Мелькора. У той момент прибули сини Феанора і сповістили про викрадання Мелькором каміння і вбивство Фінве, отця Феанора. Останній прокляв Мелькора і нарік його Морготом, тільки так з того часу назвали Володаря Темряви. Феанор зібрав Нолдор у Тіріоні і сказав люту промову, закликавши помститися за Фінве і повернути Сільмарілі, щоб їхнє світло знову давало радість. Потім Феанор дав клятву про те, що буде переслідувати будь-кого, хто заволодіє Сильмаріллями, що належать йому та його синам. Сини Феанора відразу встали поруч із батьком і повторили клятву. Вони присягнули ім'ям Ілуватара і накликаючи на себе нескінченну пітьму, якщо не виконають клятву. Валар не могли утримати Нолдор силою через обвинувачення Феанора про рабство, проте йти їм заборонили. Нолдор відкинули їх і вирушили до Середзем'я, вступивши в довгу і кровопролитну війну. Ця війна тривала дуже багато часу, майже шістсот років, в якій загинуло багато відомих ельфів, зокрема й Феанор. У другій битві за Белеріанд Дагрунунгіліад було знищено майже усе військо Морготу, що його дуже налякало. Загін Нолдор на чолі з Феанором хотіли ще більше нанести поразку ворогу, але їх оточили слуги Моргота – Балроги. Далі цитата з книги. Довго та безстрашно боровся ельф, хоч одежа на ньому палала і на тілі було чимало поранень, але зрештою Готмух, володар Балрогів, якого згодом у Гондоліні порішить Ектеліон, пробив його до землі. Там Феанор і сконав би, якби тієї миті на допомогу йому не приспіли сини з військом, тож Балроги облишили ельфа і повернулися в Ангбанд. Наостанок Феанор, якому було завдано смертельних ран, тричі прокляв ім'я Моргота і заповів синам дотримати обітниці і помститися за батька. І Феанор сконав, але йому не влаштували похорон, не викопали могили, бо таким огненим був дух його, що не встиг і одлинути, як Феанорове тіло перетворилося на попіл, і наче дим розвіялося за вітром. Після цього ще було багато битв, де ельфи воювали не тільки з Морготом, але й між собою, а також із гномами, про що я вже розповідав у себе на каналі. У куточку з'явиться посилання на відео, де пояснюється ворожнеча ельфів та гномів. Окрім цього, було і зрада людей після прибуття в Белеріанд. Істерлінги присягнули на вірність Карантіру, сину Феанору. Однак вони були таємними союзниками Моргота. У битві Нірнаєд Арноїдіат вони зрадили і атакували з тилу війська першого дому, внаслідок чого ті були розгромлені. Та й це ще не все. Історія розповідає про зрадництво від ельфа Маегліна, який самовільно перейшов на бік Морготу. До речі, якщо хочете послухати його цікаву історію, де також грало багато ролі його кохання, то пишіть в коментарях. Но завершилась війна самоцвітів війною гніва. Моргот у ті роки був переконаний, що ніхто не посміє кинути йому виклик, тим більше Валар, які налаштовані проти Нолдор і живуть у своєму благословенному Валінорі.
Моргот не відав жалю і не враховував, що вона могла вплинути на рішення Валар. У п'ятсот сорок п'ятому році першої епохи частина війська, очолювана Інгвініоном, сином верховного короля ельфів заходу Інгве, висадилася у Еглареста і відкинула орків від берегів Фаласа. Військо самого Еонве висадилось на північ і увійшло в Хітлум, де люди Істерлінги, що залишилися вірними Морготу, боролися проти армії Валінора. Геральт Манве закликав до себе всіх – ельфів, людей, гномів і звірів, хто підкорився Морготу. Проте страх перед темним володарем був великий, і мало хто відгукнувся. Тим не менш, на бік Еонве встали люди Едайн, що вижили, колишні союзники Нолдор. Самі Нолдор-вигнанці, як і інші ельфи Белеріанда, не брали участі у війні. Моргот кинув свої орди на Еонве, і в запеклих боях землі Белеріанда розкололися на частини, а у розселинах, що утворилися, заревіло море. Річки вичерпалися або змінили русло, здиблися долини, а пагорби були втоптані в землю, і Сиріону не стало. У результаті Еонве переміг, орки були знищені чи розгромлені, і балрогів також перебили, де вижив лише один, якого у третій епосі здолає Гендальф. Побачивши загибель своїх армій, Моргот кинув у бій останню силу – крилатих драконів. Сила крилатої зграї виявилася настільки великою, що війська Валінору відступили під вогненим шквалом. Тоді на битву з'явився Ееранділь на небесному кораблі Вінгілоте і великі орли Манви на чолі з Торondором. Битва в небесах йшла весь день і цілу ніч, але її кінець залишався незрозумілий. Нарешті Ееранділь убив найбільшого з драконів і ватажка їхньої зграї – Анкалагона Чорного, туша якого при падінні розкидала укріплення та обрушила склепіння Ангбанда. Тангородрим був стертий з лиця землі військом Валар. Зі сходом сонця бій було виграно і дракони перебиті, крім двох, що втекли на схід. Люди, що билися на боці Моргота, бігли на схід до своїх одноплемінників. Також бігли на схід і орки, що вижили. Війська Валінор зруйнували всі підземелля Ангбанда, і Моргот у страху біг у глибокі надра землі, але його знайшли. Темний володар благав про милість і мир, але його збили з ніг і скували ланцюгом Анганоер. Два Сільмарілля, що залишилися, вийняли з залізної корони, а корону перекували в нашийник для Моргота. Моргот був відправлений бранцем до Аману, де Мандос виніс йому вирок, і темного володаря стратили. Душу Моргота, що повністю розтратила свою силу, вигнали до зовнішньої порожнечі за межі Арди. Ееранділь з Сільмарілем на чолі став охоронцем небесних воріт ночі від Моргота. Два Сильмарілля, що залишилися, взяв на зберігання Еонве, але сини Феанора зажадали повернути їхню власність. Еонве відповів, що через численні міжособні війни, причиною яких були камені, Феаноринги втратили на них право. Через це брати мають постати перед судом Валар, і тоді, можливо, їм повернуть спадщину Феанора. Меадрос і Маглор не корилися, боячись, що доведеться або почати війну у Валінорі, або порушувати клятву, яку дали на початку війни. Феаноринги викрили каміння. І хоч це швидко виявилося, Еонве дозволив братам піти. Коли каміння почали палити заплямовані гріхом руки братів, вони зрозуміли, Еонве не брехав, Говорячи про втрату синами Феанора права на самоцвіти батька. Терзані болем і каяттю, брати скоїли самогубства, забравши Сильмарілі на дно моря в глибини землі. Також підсумок цієї війни – це те, що людям Едайн, що билися на боці Валар, отримали від них особливу ласку. Їм повернули споконвічне довголіття людей – двісті-триста років. Також Валар дарували їм острів Андор поблизу Валінора, де Едайн заснували королівство Нуменор під пануванням Елроса, сина Еаранділя. Сам Еонве наставляв нуменорців, і від нього вони здобули велику мудрість і могутність. Но головний слуга Моргота Саурон був зляканий падінням свого повелителя і силою Валар. Він прийняв прекрасний образ і, представши перед Еонве, щиро зрікся своїх злодіянь. Манве знав про Саурона і наказав йому з'явитися у Валінор на суд. Саурон злякався ганьби і думки про те, що йому доведеться багато років бути слугою, у той час як при Морготі він мав велику владу. Коли Еонве пішов, Саурон зник у Середзем'ї і знову повернувся до зла. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.